Відеоогляд оригінального мішечка дитячих піжамок Lupilu. Вікова категорія 134-140. Піжамки всі йдуть на коротенький рукавчик більшість. 122, 128, коротенький рукавчик та шортики. 98, 104, 134, 140, 146, 152, 98, 104, 134, 140, 146, 152, 146, 152, 134, 140, 146, 152, 134, 140, 134, 140, 146, 152, 158, 164, 134, 140, 134, 140, 122, 128, 146, 152. Піжамки 100% котон. 134, 140, 122, 128, 146, 152, 122, 128, 134, 140, 122, 128, 158, 164, 146, 152, 158, 164, 98, 104, 158, 164, 98, 104, 122, 128, 122, 128, 98, 104, 134, 140, 122, 128, також 122, 128, 122, 128, 158, 164, 98, 104, 134, 140, 134, 140, 146, 152, 110, 116, 86, 92, 134, 140, 158, 164. І ось такі в упаковочках 134, 140, 134, 140, 122, 128, 134, 140, 134, 140, 122, 128, 134, 140, 146, 152, 158, 164, 146, 152, 110, 116, 146, 152, 122, 128, 158, 164, 134, 140, 122, 128, 146, 152, 146, 152, 134, 140, 98, 104, 134, 140, 110, 116, 134, 140, 110, 116, 122, 128, 158, 164, 146, 152, 158, 164, 110, 116, 134, 140, 158, 164, 122, 128, 98, 104, 146, 152, 110, 116, 158, 164, 98, 104, 134, 140, 122, 128, 122, 128, 146, 152, 122, 128, 146, 152, 134, 140, 134, 140, 122, 128.